В останні дні світ знову стоїть на межі хаосу. По мирних містах падають ракети й дрони, вибухи лякають мирних жителів, а над цим усім раптом збирається Рада безпеки ООН. Чи стане вона справді захисником миру, коли війна бушує наповну? Спробуємо розібратися, чи переживе ООН нову хвилю глобальних конфліктів. Усім привіт! Мене звати Єгор Голівець, і ви на каналі Політолог без краватки. Тут говоримо про міжнародну політику простою мовою. Тож підпишіться на канал, щоб не пропускати нові відео, а ще у мене є Telegram-канал, де я ділюся всім тим, що не потрапляє до мого матеріалу на Ютубі. І звісно, ви можете підтримати проєкт через Монобанку. Посилання в описі під відео, ку ар-код біля мене. А ми починаємо. Зараз у новинах кінець серпня дві тисячі двадцять п'ятого року і вражаючі події змушують замислитися. За одну ніч Росія випустила понад шістсот ракет і дронів по Україні, і в Києві загинуло щонайменше двадцять три людини.
Agradezco al representante de Argelia.
На цю ситуацію Україна скликає екстрене засідання Ради безпеки ООН.
It is imperative destruction by certain Security Council members ceases, so the committee.
Сьогодні о двадцять другій нуль нуль за Києвом е, українські дипломати мають доповісти про масштаби руйнувань і закликати до негайного припинення вогню. Європейські лідери вже назвали цей удар черговою демонстрацією того, що Москва ігнорує будь-які спроби до мирних переговорів. Навіть у Вашингтоні зауважили, що це така собі відповідь Росії на те, що Україна б'є по її енергетиці. Але чи допоможуть усі ці слова і протестні заяви зупинити справжню війну? Насправді навряд чи. У цьому й полягає головна проблема Організації Об'єднаних Націй. Коли у будь-якому протистоянні бере участь одна з найвпливовіших країн, Рада безпеки просто паралізується.
Сегодня многие на Западе в силу политической конъюнктуры стали видеть.
Уже давно помітили, якщо серед е, сторін війни хоча б один із п'яти постійних членів Ради безпеки, він просто накладає вето і реальних рішень не буває. Як приклад, Україна. З початку дві тисячі двадцять другого року Росія постійно користується цим правом вето, блокуючи будь-які резолюції проти себе. А з іншого боку, конфлікт в Газі. Там чотирнадцять із п'ятнадцяти членів Ради безпеки хотіли терміново припинити вогонь, але одне вето і ці заклики нікого не зупинили.
The Security Council is meant to meet and discuss real problems, threats to international peace and security.
Виходить, жодна резолюція чи заява ООН не стримає війну, якщо в неї вірять не всі держави одразу.
And the name of the real problem is written on that country named hate,
ООН намагається довести, що ще має сенс, але кожен новий конфлікт лише підкреслює – світ змінився. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році головна ідея була проста – більше ніколи не допустити світової війни. Але тепер війни йдуть не між двома таборами, а відразу у кількох регіонах із десятками країн і приватних структур, які впливають на ситуацію.
Russian Federation. Just last night, on the eve of this meeting, Russia unleashed yet another ruthless assault on Ukraine with three hundred nine U A Vs and eight cruise missiles from different directions.
Організація, створена під старий світ, просто не встигає за новою реальністю, і в цьому її найбільша проблема. Правила залишились у минулому, а війни вже з майбутнього. Через це країни дедалі частіше шукають відповіді не в Нью-Йорку, а в менших форматах.
As of now, as of
До прикладу, саміти Великої Сімки, саміти Великої Двадцятки вирішують питання фінансів, зброї, санкцій, е, ніж Генасамблея. НАТО закриває небо над Європою краще, ніж будь-які резолюції, а той самий BRICS чи регіональні союзи Африки і Азії беруть на себе роль, яку ООН мала би виконувати, тобто створювати нові правила. Виходить парадокс. Організація, яка мала бути центром світового порядку, дедалі більше перетворюється на простого глядача. Бувають курйозні випадки, що підкреслюють цю безпорадність. Наприклад, коли росіяни підірвали Каховську ГЕС в Україні, місія ООН несподівано вітала росіян із Днем російської мови, а потім за кілька днів випустила сухий прес-реліз про технологічну катастрофу, без жодного звинувачення агресора.
Today's meeting, convened at the request of the Russian Federation, is both cynical and morally repugnant. The very state that launched the largest war of aggression in Europe since the World War Two now attempts to portray itself as a victim of so-called Western interference.
На фоні таких дій ООН дехто вже почав жартувати, що ООН – це всього лише світова статистична станція, яка щось фіксує, але нічого реально не робить.
This is not only a grotesque distortion of reality, which is used by the Russian state for years, it is also an insult to the multilateral
Насправді ж, безпеку світу зараз створюють не дебати в ООН, а конкретні домовленості між країнами. Навіть ті, хто декларує відданість міжнародній солідарності, іноді змінюють курс за лаштунками. Так, у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року Сполучені Штати, які донедавна підтримували Україну, проголосували в ООН на користь позиції Росії. Тому тепер справжня сила не за дзвінкими заявами Генасамблеї, а за договорняками. Нові санкції, угоди з сімок чи двадцяток, військові пакети підтримки – ось що реально стримує агресора більше, ніж порожні резолюції на папері.
Both Russia and Ukraine must negotiate a ceasefire and durable peace. It is time to make a deal. President Trump has made clear this must be done by August fifth.
Отже, запитання, чи кінець ООН? Воно залишається риторичним.
The United States is prepared to implement additional measures.
Чи стане старий світовий миротворець безсилим завтра, мені так не здається. Та війна в Україні показує, Організація Об'єднаних Націй нині потребує глибоких змін, інакше її роль зійде на нівець. Залишиться тільки формальною трибуною для заяв. Адже довіра до цієї інституції зараз гуде, як авіаносець посеред пустелі. Є, але для чого? У мене на каналі буде ще багато простої аналітики про складні речі, а з вами був Єгор Голівець, політолог без краватки. Підпишіться на канал, аби не пропускати нових відео, поставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалося. Також у мене є Telegram-канал, де я пишу все те, що не потрапляє до Ютубу, а також монобанка для підтримки. Тож дякую вам і до зустрічі!